Міністр освіти і науки Дмитро Табачник вважає, що введення платних послуг у вузах перешкоджає корупції в них. Серед таких послуг є ті, які вже були платними, наприклад, ламінація, ксерокопіювання або отримання другої вищої освіти, а також нові – пеня за пропущені заняття та за послуги бібліотек в позаурочний час. Але не всі вузи йдуть на такий крок.
Сума не вказана, але є
Навіть після отримання наказу виші не поспішають з їх виконанням. Слов'янський педагогічний університет вирішив принаймні цього року не запроваджувати такі жорстокі заходи. Гроші будуть брати за виготовлення дипломів і заліковок.
старшого, значить, він буде відрізнятися в залежності від того, Постановою Кабінету міністрів от, від двадцять сьомого серпня дві тисячі десятого року за номером сімсот дев'яносто шість в дію була, був введений новий перелік платних послуг, які можуть надаватися навчальними закладами. Зокрема, така послуга, як платні там, перескладання, платні відпрацювання і, і таке інше, в нашому університеті це, значить, в дію, в дію поки що не введено.
Студенти, звісно, нововведенням не задоволені, проте їх думки різняться.
Сума не вказана, але є.
Одні вважають, що це потрібні заходи, інші не згодні.
Мнение ужасное, потому что это слишком дорого. Ну, не знаю, нам это не по карману. Таких.
А вам уже огласили?
Нет, мы этого не слышали еще. Мы так, по слухам только.
Пропускаем бесплатно. Вообще, в принципе, это неплохо, мне кажется. Может сократиться про- ну, пропуски, количество пропусков у людей. Хотя по карману студентов бахнет хорошо, поэтому палка двух концов, скажем так. Это обычно мы отрабатывали все это дело. То есть сознательные студенты, которые были, они отрабатывали, а так.
Освітяни кажуть, запровадження пені за пропущені заняття – справа часу. Її розмір, зокрема, буде залежати і від наукового ступеню викладача. Чим він вищий, тим дорожче обійдеться студентові прогул. В тому разі, якщо студент не задоволений розцінкою, він може самостійно або уповноваживши орган студентського самоврядування, відкоригувати її разом з ректором.